Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, і разом із Суспільне Спорт я розповідатиму вам про головні події Олімпійських ігор 2020 року. Медалі, апсети, рекорди і фейли – все це за 300 секунд. Погнали! Ура! У нас поповнення на нашій медальній мапі. Ще один киянин завоював нагороду Олімпіади. Ігор Рейзлін виграв бронзу. Вітаємо! Є! Бронза! Бронза! Ця нагорода стала другою для України у Токіо. У 37 років Рейзлін вирушив на свої дебютні Олімпійські ігри як третій номер світового рейтингу і абсолютно виправдав цей статус. У поєдинку за бронзу він виграв у італійця Андреа Сантореллі 15-12. Браво, Ігоре, браво! Еліна Світоліна своєю чергою успішно подолала перше коло тенісного індивідуального турніру. На старті змагань вона за 3 години дотиснула німкеню Лауру Зігемунд 6-3, 5-7, 6-4, і вже в другому колі Світоліна зіграє проти австралійки Айли Томлянович. А от у кульовій стрільбі в нас ще одне четверте місце.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
У фіналі стрільби з пістолета з 10 метрів Олена Костевич тривалий час йшла на третій позиції, однак на 17-му пострілі схибила та не змогла повернутися у боротьбу. Однак 29 липня Костевич виступить у стрільбі з пневматичного пістолета з 25 метрів і спробує зачепитись за медаль. Інші українські спортсмени були менш успішними сьогодні. Поразки зазнали наші гравці в настільний теніс, бадмінтоністи, плавчиня Дарина Зевіна не кваліфікувалась у 100 метрах на спині, досвідчений Георгій Зантарая не зміг подолати 1/8 фіналу, але, як то кажуть, без поразок не буває перемог. А тепер до інших новин Олімпіади. На іграх дебютували два нових види спорту. І якщо у серфінгу пройшли попередні змагання, то у скейтбордингу були розіграні нагороди. Перше золото в історії виборов японець Юто Хорігоме. Цікавий факт. У учасників змагань у скейтбордингу найбільша середня кількість підписників в соцмережах з-поміж усіх олімпійських видів спорту. Прекрасний день для господарів ігор продовжила Юї Охаші у плаванні на 400 метрів комплексом, а завершили сестра і брат Юта та Хіфумі Абе. Вони виграли два золота у дзюдо в один день. Ну і, звичайно, ми не можемо обійти увагою перший медальний день у плаванні, тому що там сталася справжня суперсенсація. Простий тінейджер з Тунісу Ахмед Хафнауї, який ледве кваліфікувався у фінал, обставив усіх фаворитів та приніс своїй країні перше золото Олімпіади. Також був побитий перший світовий рекорд у басейні – австралійська жіноча естафета 4 по 100 вільним стилем.
Ну і нарешті в Токіо приїхали американці, які вперше з 1972 року не вибороли нагород у перший день змагань на іграх. Але вже на другий вони назбирали реально багато золота і у плаванні, і в стрільбі, і в фехтуванні. У жіночій велогонці була продемонстрована найгірша командна тактика в історії велоспорту. Збірна Нідерландів, яка з 2012 року виграє абсолютно все у світі жіночих велогонок, і тут планувала забрати золото. І здавалось, Анна Марі Влютен переможно підняла руки і гордо фінішувала другою. А все тому, що нідерландки та й всі інші у пелотоні просто забули, що за 136 кілометрів до фінішу вперед поїхала нікому невідома австрійка, яка фінішувала ще за 3 хвилини до фінального майстер-класу від помаранчевих. Цирк та й годі. Будьте уважнішими, ніж нідерландки, і слідкуйте разом із Суспільне Спорт та ЮА Перший за виступами наших спортсменів у Токіо. Завтра стартує олімпійська чемпіонка з фехтування на шаблях Ольга Харлан. Стрибатимуть із 10-метрової вишки Олексій Середа та Олег Сербін. І Еліна Світоліна зіграє в другому колі тенісного турніру та станеться ще багато чого цікавого. Залишайтесь з нами.